Так, які плани у нас? Вийшли на вечірню прогулянку, обіцяла сину. Хоча яка вечірня прогулянка? Зараз немає.
Ну, собака,
Да? Що там собака, синок? Собака порила, да?
ну как, да, и собака сокила.
Тут порила? А ну давай ручку, бо машина їде. Да? Ото це собака нарила. Коротше, який вечір? Якщо зараз ще немає шостої, просто темно на вулиці. Влітку ми навіть тільки починали думати, куди йти. Поверталися додому о 10-й і все було ок. А зараз темно, але не хочеться сидіти вдома, тому що коли син вдома, він просить мультики постійно. Або, <laughs> до речі, останні 3 дні у нас вечірінки вдома. Вовочка мій приходить і каже, хочу вечірінку Святого Миколая. Ми включаємо музику <laughs> і танцюємо, стрибаємо вдвох.
И мне Миколай принес улитку мотла.
Да, уже?
Да.
Ой, який Миколай молодець. А ти кричав Миколаю, да, в віконечко своє бажання, да?
Я хочу улитку мотла.
Угу. Моє сонце золоте. І я йому обіцяла зранку повести його в дитячу кімнату. Тут неподалік нас, неподалеку, неподалік, недалечко є.
Мама, я тебя бью.
Да, ти баловник мій. Є таке кафе, типу, шо-шо, да, синок?
Вот такое, мама. Вот такое.
Що це ти робиш? Що це ти, баловник мій, робиш?
Мне еще Нина.
Коротше, ми йдемо туди. Там є дитяча кімната.
Еще Нина.
Нічого не бачиш?
Не, я вот такие гасики, ничего Нина.
Так ти відкрий глазки і будеш все бачити. Хитрун ти мій.
Я нуала низу.
Каже, закрив глазки і нічого не видно. Моє ти золотко.
А потом низу.
Так що покажу вам ту дитячу кімнату потім. Мені там їжа не подобається єдине, що ну, в мене ж, знаєте, вже такий прискіпливий.
А мені подобається Іза.
Тобі подобається, у мене прискіпливий погляд на...
Мама, мені подобається Іза.
Він не дасть мені нічого записати. Тобі не подобається їжа?
То подобається.
Подобається, бо там є піца, бургери, картопля фрі, суші. Ну то не суші, не роли. От я сьогодні ходила в орігамі, де ми записували і цукерочки, де ми записували відео з шефом про суші.
І та це одежки, і та ця водичка.
Там, да, там класні суші, мені більш-менш подобаються. А в шошо один рис.
Ай.
І олії там жири неякісні використовують. Ще там, ну, їжа, знаєте, вона популярна. Бургери, вони розповідають, що там яловича котлета, але вони брешуть, вони в яловичу котлету додають чи жир, чи я не знаю що, але то не яловича котлета, тому що я готую бургери вдома, і я роблю яловичі котлети, і яловича котлета абсолютно відрізняється по своїй структурі, своєму смаку. Там вони чи свинину додають, хоча вони кажуть, у нас свиних зовсім немає в меню, тільки куряча і яловичина. Але ж я ж якби Прожжений чоловік в питанні. Мене цим не візьмеш. Я точно знаю, яка має бути яловича котлета без домішок. Тому там, давай переходимо дорогу. Бігом, бігом, бігом.
Что такое?
Так, отут, синок, ми будемо чекати на автобус. А ще я сину обіцяла покатати його на автобусі. Так, мене тут зовсім не видно вже. Дивись, місяць, синок. Да. Ого.
И там зиет, там зиет, и там зиет, и мечан.
Інопланетянин там живе?
Да. На луне.
Клас. На Луні, да? Моя дитина нещодавно запитала, да, Марс це...
А там Марс. Мама, а там Марс.
Ні, синок, це місяць. Марса ми не бачимо із землі. Запитала, чи на Луні є воздух і чи в Марсі є воздух.
Павати это сих у
Нам туди далеко треба йти на зупинку. Точніше, зупинка є поруч, але він не вистоїть довго. Тому нам потрібно йти пішки.
Мама.
Да, синок?
Мама,
Я не знаю, синок, хлопчики собі катаються. Ми проїхали на маршрутці. Я вже не доставала свій телефон, вже не знімала нічого там.
Помоги едет.
Єті?
Не едет.
Леший?
Не там едет. Подожди, она дует.
А, да.
Где?
Ветер, да?
Да едет.
Ветер? <laughs> Там ветер.
Холодно. Я боюсь доктора.
Леший? Там ветер. Єті? <laughs> Да.
Мама, я боюсь доктора.
Не бійся, синок. Коротше, я поки перекладу то, що він говорить. Добре, що я колись в свій час писала вірші, і в мене гарно все з римою.
Мама, там чудище.
Так, то я здогадуюсь. Крутиться, да?
Там чудище.
А, синок, пішли, це пішохідний перехід, на якому стоїть водій. От нащо ставати на пішохідний перехід? Давай, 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 давай.
Там чудище.
Крутиться, крутиться, чудіще крутиться.
Нет, чудище такое вот.
Добре, йдемо сюди. Да.
Чудище.
Чучело, да? А, що він каже?
Я мені есеньку.
Вішеньку дать тобі?
Синьку. Чудище.
Коротше, розповім вам то, що мене останній тиждень бентежить. Прийшли ми...
Ти мені включиш музика.
Включу все тобі, синок. Прийшли ми в їдальню, в тій, якій я час від часу беру хек, я вам показувала. А там сирники. Дуже смачні колись були сирники, ми влітку їх брали. Я запитувала, вони були із сиру кисломолочного. Цей раз я запитую, а вони кажуть, що вони із сирного продукту, тому що кухарі сказали, що із сиру, да, ми йдемо.
А того на мама Дерево.
Ми йдемо сюди, да, дерево обережно. Тому що із сиру вони розтікаються, їх незручно смажити. А от з сирного продукту вони такі ідеальні. Твою ж ти ж наліво. Серйозно, блін, люди просто не задумуються, що таке трансжири, що в сирному продукті міститься трансжир. Просто не задумуються. І то саме в сільпо, і то саме дуже багато де, тому якщо хочете сирнички, взагалі сирник – це не самий корисний продукт з точки зору лактози, цукру, борошна, всього цього. Але я люблю сирники і сину даю, тому або сама готую, або десь в якихось більш-менш пристойних закладах купую. Так, ми прийшли, але місць тут немає, де я завжди сижу тут збоку, щоб бачити його. То я буду далеченько сидіти, аж туди піду. Яка канареєчка тут співає, буде сьогодні співати мені. Шкода мені пташок в клітках. Я замовлю ось цей салат. Бачите, як він виглядає? Він з авокадо і з язиком. Тут трішки лисичок є і з зеленню, з огірочком. Прям дуже ситний такий салат. І буде повноцінна вечеря для мене. Так, салат з лисичками, авокадо, мариновані лисички, язик, огірок, яйце, салат айсберг, молодий горошок, мікс салату, сметана, соус, хрін та майонез власного виробництва. О, якраз попрошу, щоб майонез власного виробництва не клали, а поклали сметану. А син мій кожного разу замовляє це, але він його не їсть. Він їсть тільки цю обсмажку. Зараз замовлю йому піцу. Ой, господі, ця піца ріже мене без ножа. А ну, а це що таке? Або йому замовлю ось таку креветку і помідорне Що? Креветка смажена в понко, соус спайсі, соус солодкий чилі, авокадо, помідор, конкасе, базилік, кунжут. Замовлю йому це, можливо, він просто креветочок поїсть, хоч в клярі, хоч корисний білок, бо я піцу терпіти не можу. Ні, нічого корисного немає. І плюс до всього вона ще тут не з якісного тіста, ну, такого. Коротше, це не піца не неаполітанська справжня, а таке, що попало українського розліва, скажімо так. Не люблю цю піцу. Замовлю йому це. Так, дітки граються всі разом. Тут є, до речі, бебісітер. Це дуже важливо, щоб дитина була під наглядом. Ой. А, жіночий. Я ледь не пішла в чоловічий туалет. Знаєте, що я роблю постійно в туалетах, коли є музика? Танцюю.
Є, до речі, така статистика, яка говорить, що люди, які коротше, що 45-48% кишкових інфекцій світових через те, що люди не миють руки, виходячи з туалету. Пандемія навчила всіх мити руки, так? 38, а нічого не міняється з дитинства. Тут можна впасти. Подивіться, які гарні зіроньки. Смак, чого я не знаю тут. Взагалі. Навіть не хочу цих десертів. Так. Чайок і лимонадик вже є. 3 пакетики цукру дають тут до кави. Як ви думаєте, те, що роздають безкінечно, безкоштовно, направо-наліво всім, це може бути корисним? Цукру просто пандемія. Його взагалі ніхто не рахує. Це щось таке, чого навалом. І воно для нас не корисне. Хоча ви скажете, це не безкоштовно, ви заплатили за це. Певно, так. Але ні. Я зараз буду робити меню своїй підопічній. У мене сьогодні дві нових підопічні, тому за вас, дівчата. Чик, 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 чик. Вибачте, 4 пакетики цукру, не побачила четвертий. Це прям дуже крутий салат.
Язичок корисний, авокадо надкорисне, яйця корисні, огірок корисний, зелень корисна, горошок корисний, сметана, ну ок, супер. А у сина мого ось такі, бачите, овочева така страва і креветки. Він любить цю паніровку, і він в паніровці з'їдає все, будь то кільця кальмара, будь то креветки. Я завжди оберу білок, щоб він хоч щось трошки корисне з'їв. Це така біда з цими дітьми. Я би вже випила вина якогось чи ігристого, але якщо ви думаєте, що мій син з'їв креветки, то фіг там, сказав піцу. Замовила піцу саму більш-менш, яка була, із моцарелою, з якимись помідорами.
Но она бьется.
Оце треба поприбирати. Ти це, синок, не їж. <laughs> Мама нутриціолог просто ридає.
Тонна. Я хочу такой кушать.
Хочеш таке кушать? У мене просто серце болить від цього. Ми вже, дівчата, повечеряли, йдемо додому. Я несу вже цю піцу в руках половину. І мій син знову хоче їхати, не хоче викликати таксі, він на нього каже монстр трак. Він хоче,
Не мотоцикл, автобус.
да, на автобус, ми йдемо на автобус. І я кажу: синок, ну я не знаю, де тут ходить автобус, де нам на нього сідати. Він каже, на остановці. Кажу, який ти в мене розумний. Кажу, ну, ідемо її шукати, треба знайти цю зупинку, остановку. І він іде такий, остановка!
Не бойся.
Ну де же ти? Автобус! Добре, все. Люблю вас, цілую.